Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 443 і 444 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. По одному це дуже мало, тому розберемо відразу два. Так, напишемо номер 443, саме перше розберемо. І наше завдання: знайдіть значення перше двочлена, якщо х дорівнює. Добре. Поїхали. Значить, у нас 3х квадрат мінус 1 дорівнює, і ми спочатку підставляємо мінус 1. Тобто у нас буде 3 помножити замість х мінус 1 до квадрату, ну і мінус 1 дорівнює. Мінус 1 у квадраті – це одиниця, тобто 3 помножити на 1 буде 1, і, ой, 3, пробачте, і 3 мінус 1 буде 2. Так, є. І підставляємо двічку. Тобто 3х квадрат мінус 1 дорівнює 3 помножити на 2 у квадраті і мінус 1. Так, дорівнює 2 у квадраті 4, 3 на 4 це у нас буде 12, 12 мінус 1 це буде 11. Все, з першим справились. Переходимо до другого. У нас тричлен, записуємо його, у нас 5m плюс 9n квадрат мінус 1. Дорівнює. У нас значення замість m і замість n. Тобто у нас буде 5 помножити замість m мінус 2, так, плюс 9 помножити замість n 1 третя до квадрата і мінус, ой, пробачте, рисочку лишню намалювала, і мінус 1 дорівнює. Щоб порахувати, просто перемножаємо. 5 помножити на мінус 2 – це буде мінус 10, так? А 1 третя у квадраті – це буде 1 дев'ята. Так? Давайте я запишу. 9 помножити на 1 дев'яту і мінус 1. Ну, поки що так. Ви можете потім записати остаточну відповідь, просто пояснюю, де що взялося. 9 і 9 скорочуються, у нас одиниця. І 1 мінус 1 буде скільки? Правильно, 0. Тому залишається просто мінус 10. Так, і з номером 443 ми з вами розібралися, тому поставте лайк і підпишіться на канал, це для мене дуже важливо. Переходимо на номер 444. І номера у нас з вами схожі. Записуємо. Так, спочатку перше. У нас 64х куб мінус х квадрат плюс 1 дорівнює.
І тепер підставляємо замість х 1 четверту. Тобто у нас буде 64 помножити на 1 четверту в кубі мінус 1 четверта в квадраті, ну і плюс 1 дорівнює. А тепер нам треба це все порахувати. 64 помножити 4 у кубі, 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. Тобто це буде 1 64. Так? Одиниця у третьому степені – це буде одиниця. Тобто, якщо ми підносимо до куба, то чисельник і знаменник підносимо до куба. Далі, мінус 1 четверта у квадраті – це буде 1 шістнадцята, ну і плюс 1 дорівнює. 64 і 64 скорачуємо, це у нас буде одиниця. 1 плюс 1 буде 2, ну а від двієчки нам треба відняти 1 шістнадцяту. Так, є. Дорівнює 1 ціла. Так, одиничку позичаємо, перетворюємо на 16 шістнадцятих, так, плюс 16 шістнадцятих. Число поділене само на себе дорівнює одиниці, тому 1 плюс 1 буде 2, і треба відняти 1 шістнадцяту. Дорівнює, це буде 1 ціла, 16 мінус 1, віднімання дробів з однаковими знаменниками, знаменник залишається той самий, чисельники віднімаємо, тобто у нас буде 15 шістнадцятих. Так, фух, з першим справились, переходимо до другого. Так, друге у нас. Так, 4mn. Не забуваємо, що між ними везде множення, його просто не пишуть. Мінус 3m плюс 2n мінус 4mn дорівнює. А можна відразу звести подібні? Ні? У мене такі чешуться руки. Ну, просто, це для чого? Ну, ладно, як кажуть, мабуть, для того, щоб ми побачили. Так, 2n мінус 3n міняємо місцями. Від перестановки доданків сума не змінюється. Так, значить, у нас буде 2 помножити замість n мінус 3. Главное не перепутати. І мінус 3 помножити на... А перепутала. Так, перепутала у нас 3m, бачите, рисочку не домалювала, молодець. Так, і замість m 4. Що у нас виходить? 2 помножити на мінус 3, це буде мінус 6 і мінус 12. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, і це буде 18. Все, це буде розв'язок даних вправ. Тому дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!